Бальзам Белз. Співайте, а не кашляйте.
Вперше на один плюс один. Життя починається з голосу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я співаю, вдома всі вже пожурились, цуценята позавелись. Не маю сил мовчати я, рветься на світ пісня моя. Хоч і мале я ще дитя, голос заспів моє життя. Не йди, не йди, не йди, господарю, не йди, не йди, не йди, господарю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, я співаю. Не йди, не йди, не йди, господарю, я співаю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Вперше на один плюс один два голоси поспіль. З двадцять п'ятого січня «Голос діти». Та з восьмого березня «Голос країни. Новий сезон». Дивіться щонеділі о двадцять першій.
Бальзам Белз. Співайте, а не кашляйте.